Всім привіт, з вами я Maks, і це 11 частина по проходженню все з нуля на максимальному фрукті блейд. Вибачте, що так довго не було відео, на то були поважні причини. Кстати, я ото тоді в 10 серії фармився тут, але тоді вже була відкрита нова локація. Ну а ми, ладно, допустимо. Ну а ми фармились на цих макак, яких я не люблю взагалі, на них так тяжко фармитись. Ладно, полетіли. Зараз я вам ускорю, бо це буде дуже довго. Прям дуже довго. Все, я вам ускорюю, а і поїхали. Коротше, от ми долетіли. Летіли. Це було дуже довго. Я думав, я вже вмру від скуки. Кстати, ось до появилися. Кого солдатів? Вони ж з 300 уровня. Интересно, який в мене уровень був? Я б зараз не міг тут фармитися, міг там фармитися. Ну нет. Нет. Ми на рискові риски йшли. Давайте. Капець, що там ніфіга не видно, де ці міньйони? Коротше, тячки вони вообще просто ультра, ультра хороші. Тоді попав і все. Фу, так. Ну ладно, тут тільки три спавниться. Вб'ємо зараз ще цього. Ладно, скілом доб'ємо. Було. Дальше. Раз. Два. Два. Що? О, коли сонце зараз вийде, то вже буде бомба, а то ніфіга не видно. Угу. Починаємо їх довбасити. Б. Куда, куда? Давайте. Давайте.
Дальше так. Ну і останні пару тичок. Все, надо ще один. Де ще один? О, привіт. Раз. Все, давай. О, лава, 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 лава. Що за баг? Та ти ж. Мені пару цих не хватило, щоб прокачати ще один. Ладно. Роблю міньйони і дивіться. Магія. Ох, сразу тут. Так. Що ми качаємо? Интересно. Дуже. Гос. Оп'єм. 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 От дракона купити. Клас. Клас. Було би. 22. Це, походу, буде останній квестик. І ми будемо забувати шипов цей. Я поняла. Раз. Два. Сюда йди. Так, раз, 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 раз. Отак до стінки вас прижав і все, і ви нічого не робите. Опа. Все. Дальше беремо ще двох. Третій, четвертий. Там буде п'ятий, ото. Ну, голова торчить. Розкручуємо свою вилку, тільки бик. Давайте. Підходьте, підходьте, не стісняємося. І угу. Стичками на цих, на фруктові, це взагалі. Стичками, коли, ну, оці кліки є на. Оце я дебіл. Ох, який я дебіл. Піпіл, піпіл. Я піпіл, я піпіл. Другий сюди йди.
Так, що так, що так, отак, отак, так, і все. І все. Умер. Так, так, біжимо. Опа. О, хорош. Угу. Короче, увидимся, побачимося на 350 левелі, бо це я вам зараз буду оце 3 часа показувати, як я буду фармитись. Це дуже буде довго. А ми поїхали. Коротше, сьогодні буде дві частини, бо зараз промокодик такий, коротше. Всім па-па, відео получилось дуже коротке. Всім па-па.